Привіт! Е, Мене звати Настя, я старший адміністратор Міністерства шаурми. Ми співпрацюємо з самого відкриття нашого закладу, тобто це вже десь півтора року, в принципі. Е, Нічого іншого підключати ми не хочемо і не збираємось. Які переваги в тому, що меню доступне онлайн? Взагалі супер, тому що мені найбільше подобається те, що не тільки з е, ноутбуку можна змінювати меню, а, а ще й з телефону. Тобто ти там вийшов кудись е, за кавою і одночасно можеш е, включити те, що сьогодні актуальне, те, що сьогодні продається, і це прямо аж топчик. Тому що в інших закладах, в яких я працювала, там е, тільки з ноутбуку, там тільки з комп'ютера можна було, або було надруковане меню, оця от сторінка. Чи допомагають вам відгуки, сердечки на улюблених стравах? Так. Е, дуже допомагають, тому що ми знаємо, які в нас страви найактуальніші, бачимо відразу, які страви в нас не актуальні, над якими нам треба працювати, тому якраз ці сердечки дуже нам допомагають. А відгуки допомагають тим, що ти розумієш, е, над чим тобі треба працювати, що в нас супер, яка в нас ізюмінка. Чи були якісь цікаві кейси з CHOICE, пов'язані з сердечками? Таких історій дуже багато, особливо знаючи те, що в нас в закладі гості можуть зробити замовлення по сердечкам, вони можуть прийти, сісти там десь сидіти дуже довго, кажуть, що ми вже зробили замовлення. У всіх, е, у цього персоналу питаєш, що у кого це замовлення було зроблено, вони не знають, і ти підходиш до гостей, і вони такі кажуть: та ми от сердечком і відмітили те, що ми хочемо, і вже ждуть е, їхнє замовлення, щоб воно було готове. Таких ситуацій дуже багато, вони дуже швидко вирішуються. Чи порекомендували б ви CHOICE іншим закладам? Однозначно так. Це сто відсотків так.
Доброго дня, мене звати Дмитро. Я працюю керуючим закладу Міністерства чебуреків на Басейній дев'ять в місті Києві. Програму CHOICE ми підключили з самого відкриття закладу. Майже рік уже ми користуємося даною програмою. Я можу сказати, що лише ми помічаємо переваги. Чому? Тому що відразу по ку ар-коду гості можуть перейти на меню, глянути наявність блюд. Для нас зручно тим, що ми можемо досить швидко змінювати наявність тих чи інших страв. Коли, наприклад, досить популярне блюдо, це для рестораторів всіх буде зрозуміло, що, можливо, воно може закінчитися в той чи інший момент, і ми можемо оперативно його вимкнути тимчасово для гостей, щоб гості бачили актуальне меню на той момент, коли вони зайшли до закладу. Це дуже зручно. Плюс гості відмічають лайками, сердечками те блюдо, яке вони скуштували, яке вони хочуть замовити, наприклад, і вже формується певний топ блюд. Це безпосередньо впливає на подальше замовлення гостей, які вже приходять після. Якщо брати в цілому, це, ну, стовідсоткова оптимізація робочого процесу від самого початку, коли гость прийшов, сів за стіл, і закінчуючи навіть розрахунком і далі. Відгуки – дуже крута штука. Тобто ми можемо отримати фідбек від гостей, якщо там сподобалось, чи навпаки, не дай Боже, там не сподобалось щось, і ми можемо відреагувати, перетелефонувати, якщо гості залишили контакт свій, і відразу зворотній зв'язок дати гостю чи виправити дану ситуацію. Це дуже класно, дуже круто. От, в принципі, тільки, тільки, тільки позитивні моменти по роботі CHOICE. Це круто, що насправді є така програма. Я порекомендував би е, в майбутньому рестораторам чи майбутні ресторатори, які відкривали б заклади, вже спочатку, без, е, скажімо так, всяких там сумнівів починати працювати з програмою CHOICE. Це дуже зручно. Це буде просто економити час співробітників залу. Це як мінімум. Плюс гості будуть також задоволені тим, що візуально в них і картинка, фото блюда, е, ціна і опис. Клас.